Глава 7. Тодi запитав первосвященник, чи справдi воно так? Він же промовив: Мужi, браття i отці, послухайте. Бог слави з'явився отцю нашому Авраамові у Месопотамiї до переселення його у Харран i сказав йому: Вийди з землі твоєї i з роду твого, i з дому батька твого, та йди у землю, яку покажу тобі. Тодi він вийшов із землі Халдейської та оселився у Харранi. А звідтіля після смерті батька його переселив його Бог у цю землю, у якій ви нинi живете. I не дав йому на ній спадщини, ані на стопу ноги, а обіцяв дати її у володіння йому і після нього нащадкам його, хоч у нього ще не було дітей. І сказав йому Бог, що нащадки його будуть переселенцями у чужій землі і будуть поневолені і пригноблені років 400. Але я, сказав Бог, судитиму народ, який поневолить їх, і після того вони вийдуть і служитимуть мені на цьому місці. І дав йому завіт обрізання. І коли він породив Ісаака, то обрізав його восьмого дня, а Ісаак породив Якова, Яків же 12 патріархів. Патріархи із заздрости продали Йосифа в Єгипет, але Бог був з ним і визволив його від усіх скорбот, і дав йому мудрість та благовоління царя єгипетського фараона, який настановив його начальником над Єгиптом та над усім домом своїм. І прийшов голод на всю землю єгипетську і ханаанську, і велика скорбота, і отці наші не знаходили їжі. Почув Яків, що є хліб в Єгипті, і послав туди отців наших у перший раз. А коли вони прийшли вдруге, Йосиф відкрився братам своїм і став відомим фараонові рід Йосифів. І пославши, Йосиф покликав батька свого Якова і всю родину свою, душ 75. Яків прибув до Єгипту і помер сам, і отці наші, і перенесені були у Сихем, і покладені у гробі, який купив Авраам за ціну срібла у синів Еммора Сихемового. А коли наближався час здійснення обітниці, про яку клявся Бог Авраамові, народу більшало і множилось в Єгипті до того часу, як став інший цар, який не знав Йосифа. Цей, хитруючи проти роду нашого, пригноблював отців наших, приневолюючи їх кидати дітей своїх, щоб не лишалися живими. У цей час народився Мойсей і був угодний Богові.
3 місяці годувався він у домі батька свого. А коли він був покинутий, взяла його фараонова дочка і виховала його у себе як сина. І навчений був Мойсей усієї єгипетської мудрости, і був сильний у словах та ділах. Коли ж виповнилось йому 40 років, спало йому на серце відвідати своїх братів, синів Ізраїлевих. І, побачивши одного з них скривдженого, заступився і помстився за ображеного, убивши єгиптянина. Він думав, що зрозуміють брати його, що Бог рукою його дає їм спасіння. Але вони не зрозуміли. Наступного дня, коли дехто з них бився, він з'явився і схиляв їх до миру, кажучи: «Мужі, ви, брати, навіщо кривдите один одного?» А той, хто кривдив ближнього, відштовхнув його, кажучи: «Хто тебе настановив начальником і суддею над нами? Чи не хочеш ти вбити і мене, як учора вбив єгиптянина?» І втік Мойсей від цих слів, і став пришельцем у землі Мадіамській, де народилося від нього двоє синів. А як минуло 40 років, з'явився йому у пустелі гори Синай ангел Господній у полум'ї вогню тернового куща. Мойсей, побачивши, дивувався видінню, а коли приступав роздивитись, був до нього голос Господній: «Я Бог отців твоїх, Бог Авраама і Бог Ісаака і Бог Якова». Мойсей, затремтівши, не смів дивитись, і сказав йому Господь: «Скинь взуття з ніг твоїх, бо місце, на якому ти стоїш, є земля свята. Я бачу пригноблення народу мого у Єгипті, і чую стогін його, і зійшов звільнити його. Отже йди, я пошлю тебе в Єгипет». Цього Мойсея, якого вони відцуралися, сказавши: «Хто тебе настановив начальником і суддею?», цього Бог через ангела, який з'явився йому у терновому кущі, послав начальником і визволителем. Цей вивів їх, створивши чудеса і знамення у землі єгипетській, і на Червоному морі, і у пустелі протягом 40 років. Це той Мойсей, який сказав синам Ізраїлевим: «Господь Бог ваш дасть вам пророка з братів ваших, як мене його слухайте». Це той, що був у пустелі в єднанні з ангелом, який промовляв до нього на горі Синай та з отцями нашими, і який прийняв живі слова, щоб передати нам, якому отці наші не хотіли коритись, а відмовились від нього і обернулися серцем своїм до Єгипту, сказавши Ааронові: «Зроби нам богів, які б ішли перед нами, бо ми не знаємо, що сталося з Мойсеєм, який вивів нас із землі єгипетської». І в ті дні зробили тельця, і принесли жертву ідолові, і веселилися перед витворами рук своїх.
Бог відвернувся і попустив їм служити воїнству небесному, як написано у книзі пророків: «Доме Ізраїлів, хіба ви мені приносили заколене та жертви протягом 40 років у пустелі? Ви прийняли скинію Молохову і зірку бога вашого Ремфана, зображення, зроблені вами, щоб поклонятися їм. Я переселю вас аж за Вавилон. У отців наших була у пустелі скинія свідчення, як повелів той, хто говорив Мойсею зробити її на зразок, бачений ним. Отці наші з Ісусом, узявши її, внесли у володіння народів, яких Бог вигнав від лиця отців наших. Так було до днів Давида, який знайшов ласку перед Богом і благав знайти оселю для Бога Якова. Соломон же збудував йому храм, але Всевишній живе не в рукотворних храмах, як говорить пророк: «Небо престіл мій, і земля підніжжя ніг моїх. Який храм збудуєте мені, говорить Господь, або яке місце для спокою мого? Чи не моя рука створила все це? Жорстокосердні, люди з необрізаним серцем та вухами, ви завжди противитесь Духові Святому, як отці ваші, так і ви. Кого ж з пророків не гнали отці ваші? Вони повбивали провісників пришестя праведника, зрадниками та вбивцями якого нині стали ви, ви, які прийняли закон при служінні ангелів і не зберегли». Слухаючи це, вони розлютилися в серцях своїх і скреготали на нього зубами.
А Стефан, сповнений Духа Святого,
глянувши на небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось я бачу небеса, що розкрились, і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога». Вони ж, закричавши гучним голосом, позатуляли вуха свої і одностайно кинулись на нього, і, вивівши за місто, стали побивати його камінням. Свідки ж поклали свої одежі біля ніг юнака на ім'я Савл. І побили камінням Стефана, який молився і говорив: «Господи Ісусе, прийми дух мій». І, ставши на коліна, викликнув гучним голосом: «Господи, не вважай їм це за гріх». І, сказавши це, упокоївся.